Вітаю всіх. Трошки хочу затронути питання територій. Я їх не дуже люблю, бо у нас тільки неякісних людей, які потім починають багато чого писати брідового і тикати іншим і тому подібне. Будь ласочка, любі мої, я це роблю для тих, кого є розум трошечки і хто вміє думати. Тут не є мова про когось окремого чи ще щось. Тут є мова про конкретні дії. І є факт, що є територіальні проблеми. Вони є. Треба це прийняти і з цим жити вже, і не тикати іншим людям. Комусь повезло більше, комусь менше. Я не спорю. Поваги нуль від деяких, не від усіх. Є тих, хто ще не доходить до людей, але треба розуміти вже. Давайте подивимось трошки. Таке питання, знову ж таки, моя нова колода, яку я обожнюю, і колода, мабуть, відродження. Спробую цією. Так, давайте так. Українці, я беру всіх. Мені не треба писати там проживаю, не проживаю, маю відношення до цієї території, не маю. Це зараз не має ні жодного значення. Тут мова, чи готові українці пожертвувати територіями заради миру. Все. Неважливо, хто де проживає. Так, давайте. Українці готові пожертвувати територіями заради миру. Українці готові пожертвувати територіями заради миру. Так. Туз мечів так. Вже настільки настогидло, що так. До речі, навіть ті, хто з Донеччини, готові вже нахер забули, аби був мир і спокій. Є така категорія людей. Не всі, звісно, є ще притутукані, але готові. Є дуже притутукані, які тикають іншим, ненавидять, віддавайте свої землі, віддавайте свій будинок, вибачте, це вже наглі, це вже дно. Нормальні люди таке не пишуть. Жодна нормальна людина таке не пише. Я розумію, що люди дуже неприємні. Готові, щоб Трамп дожав, <laughs> до речі. Готові. Ви знаєте, що дійсно готові. Українці готові до цього, щоб рух в інше життя був. Готові. Відродження каже, готові. Давайте ще гляну у колесо року. Універсальна колода така колесо року, її можна дивитись різне. Тепер давайте ще гляну сюди. Українці готові пожертвувати територіями заради миру. Українці готові пожертвувати територіями заради миру. Шістка мечів так. Знову мечова карта. Роздуми. Туз мечів, будь ласка. Території, так. Угу.
На майбутнє заберемо назад. Господи. Трійка. Щоб домовились нарешті, хочу завершити оце все. Так і так, і так. Круто, круто. Круто. Тепер колода так або ні. Нова колода. Українці готові пожертвувати територіями заради миру. Українці готові пожертвувати територіями заради миру. Сумнівно. Чому сумнівно? Тому що не всі. Не всі. Чому? Деякі так, деякі ні, а деякі сумніваються, що це допоможе. Змінити кут зору. Ось, до речі, круто випало на дні колоди. Змінити кут зору. Залишити так, як я. Ну, що у нас тут? Ні, але не назавжди. Угу. Круто, да? Да, ризиковий крок, згодна. Ймовірність висока. Ніколи. Дивіться, вже все вирішено. Знову ця карта. Мені вона постійно сьогодні падає. Вже все вирішено. Ці карти показали думки українців. Чому я ніколи? Одна думка. Дуже більше так, чим ні. Інша. Ризиковий крок. І ні, але не назавжди. Знаєте, як може бути знову окупація, щось таке. Але все вже вирішено за нас. Майте на увазі. Змінити кут зору. Знаєте що? Не можемо вплинути на ситуацію, змінити на неї відношення. І все. Дуже обожнюю цю нову колоду, прям тащусь від неї.